Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Пожежі, пошкоджені багатоповерхівки та приватні будинки, автівки. Одна людина загинула, двоє поранені. Минулої доби російські військові обстріляли двадцять два населених пункти правобережжя Херсонщини. Поновили роботу через півтора місяці після деокупації міста. Щодня за послугами звертається близько сорока херсонців. Як працює центр надання адміністративних послуг у місті? Щомісяця віддає дві тисячі гривень з пенсії на допомогу українським військовим. Пише вірші та чекає з фронту онука у рідному Херсоні. Історія вісімдесятидворічної Марії Олексієнко. Багатоповерхівка, у якій мешкає Людмила, була під обстрілом вночі після другої години. Жінка розповідає, вона переховувалась у підвалі. Її квартира пошкоджена.
Попала в мою квартиру, так вот хлопцы делают сейчас уже там <laughs> дымари. Все повалили, стенки, люстры отлетели. Балкон растращенный вообще. Это ж банковаль стреляют и попадаем, а мы страдаем. Те все повыезжали, никого нет, а я вот осталась одна. Ой, и стекла побили, ой, боже мой. Ну как я теперь, где я возьму стекла и где я стекольщик?
Бачите, вирвало двері, вирвало цей, воно, станьте, воно, розбите вікно, все розбилось. Воно петлі ось уж зірвало прямо, сварку зірвало.
Віталій говорить, обстріл почався о двадцять другій тридцять.
Дома сиділи, не чекали такого, але в них ні совісті, ні, ні стида нема, бо мирне життя наше, порушене Путіним і росіянами, зробило нас людьми, котрі все зроблять для того, щоб Україна була, є і буде.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові двадцять два рази обстріляли територіальну громаду. Під вогнем був Херсон, Зеленівка, Антонівка, Садове та Придніпровське. Пошкоджені дванадцять багатоповерхівок, п'ять приватних будинків та дві автівки. Обстрілювали військові Р Ф і населені пункти шести територіальних громад Бериславського району.
Минулої доби ворог, використовуючи артилерію, наносив удари по населеним пунктам Монастирське, Червоний Маяк, Михайлівка, Осокорівка, Качкарівка та Сабуківка. Також, використовуючи безпілотні літальні апарати, наносив удари по місту Бериславу та населеному пункту Дудчани. Із артилерії бив по населеному пункту Львова, в результаті чого пошкоджень зазнало фермерське господарство та елеватор. Із реактивних систем залпового вогню наносив удари по населеному пункту Тягінка. В результаті вказаних обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки та господарчі споруди мешканців.
Через російські обстріли минулої доби одна людина загинула, двоє поранені, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Одна жінка, на жаль, загинула, вісімдесятитрирічна мешканка Велетенського, Білозерської громади. Внаслідок обстрілу загинула на подвір'ї свого будинку до приїзду лікарів. Також під обстрілом був сам Херсон, майже всі райони Херсону були під обстрілом, були пожежі. Отримав поранення двадцятидворічний хлопець, поранення голови осколкове, також поранення тіла, пошкодження печінки. Зараз знаходиться в лікарні, лікарі надають необхідну допомогу. Це вчора було близько сьомої. Вночі росіяни обстрілювали також Ромашкове, там постраждав чоловік, ще один. Його також було доправлено до лікарні з пораненнями.
Вчора під обстрілом було село Садове, там загорівся житловий будинок. Рятувальники швидко ліквідували пожежу. Вже вночі під ворожим обстрілом був один з мікрорайонів міста Херсон, де спалахнуло одразу два житлових будинки. Не дивлячись на повторні обстріли, пожежу до ранку вдалося ліквідувати.
Загалом минулої доби російські військові обстріляли двадцять два населених пункти правобережної Херсонщини, розказав Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон. Павло збирає документи для відновлення бізнесу. Розповідає, прийшов до Центру надання адміністративних послуг за витягом про пенсійний стаж.
Буду оформлювати підприємство приватне, тому що, сподіваюсь, почнемо виробництво, яке відладжуємо. Так що такі плани.
Ганна з чоловіком оформлюють документи на компенсацію за пошкоджене житло. Кажуть, до ЦНАПу прийшли отримати витяг з реєстру.
У нас маленький земельний участок там в Чорнобаївці.
Чорнобаївська громада, і нам треба взяти кадастровий номер. У нас є документи, є все, все є, а треба тільки кадастровий витяг взяти.
Найчастіше херсонці зараз звертаються з питаннями реєстрації пошкодженого і зруйнованого майна, місця проживання тощо, розказує державний реєстратор департаменту адміністративних послуг Володимир Сидоров. Приходять до ЦНАПу і підприємці. Найчастіше, за словами Володимира, для закриття бізнесу. Проте кількість реєстрацій благодійних організацій навпаки збільшилась.
Благодійна організація – це зараз <laughs> сама найпотужніша сфера реєстрації, тому що майже кожного дня приходять ті люди, які виражають своє бажання в цьому напрямку працювати. Зараз вони тут працюють в повному обсязі. Вони допомагають військовим, вони допомагають людям, які залишилися в місті Херсоні.
Центр надання адміністративних послуг поновив роботу через півтора місяці після звільнення Херсона, розповідає директорка департаменту Тетяна Кравченко. Під час окупації більшість техніки і меблів центру російські військові вивезли. Пошкоджені були і приміщення, каже директорка.
Відновлено майже всі послуги і також додано багато послуг, які зумовлені також військовим станом. На сьогодні із того, що в нас не тобто працювало до початку повномасштабного вторгнення і не відновлено на сьогодні, це паспортний сервіс. Але ми в процесі. Уже в нас є станції, вже в нас є початкова документація. Ну, так вважаємо, що на весну вже запрацює і паспортний сервіс.
До повномасштабного вторгнення у департаменті працювали шістдесят вісім людей, зараз двадцять. На сьогодні такої кількості співробітників вистачає для надання послуг. Щодня, каже Тетяна Кравченко, обслуговують близько сорока людей. Влітку, після підриву російськими військовими Каховської ГЕС, до центру щодня звертались до сотні відвідувачів. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Павло Гіль, Суспільне новини, Херсон.
Я сказала, я буду голодувати, хватить мені хліба і води, хоча в мене все є. Але я буду допомагати нашим воїнам. Може, оці дві тисячі комусь життя спасе.
вісімдесятидворічна херсонка Марія Олексієнко щомісяця перераховує дві тисячі гривень з пенсії на потреби фронту.
Внук в мене тридцять років воює. І я його просила, дай мені карточку, я знаю, що вони збирають весь час. То збирають на машини оті, то на дрони, тому що їх не вистачає. Він казав, бабуля, не треба. Скільки там в тебе тої пенсії? Я кажу, я получаю гуманітарку, аби у вас було чим захищати Україну, її народ, діток.
А я скільки можу, допоможу. Він мені не давав. То я першу вислала дві тисячі, вислала притул, на притулу. Ну, а потім, коли він вже приїхав, дали йому там чи на десять днів, чи що. І я кажу, ну що, будеш давати мені телефон? Так, каже, буду.
Кілька разів на тиждень жінка їздить до селища Кіндійка, готує безпритульних тварин, доглядає за будинком онуки, яка разом із родиною виїхала з окупованого на той час Херсона навесні дві тисячі двадцять другого року.
Вони мене просили потім, давай, виїжджай. Олена плакала, бабуля, поїхали. Кажу, ні, я нікуди не поїду, я буду допомагати. Чим можу. Я сказала, я нікуди не поїду, тому що вони розбомбили внучки, внуку дом, вікна повибивали, двері заклинило від цього вибуха, стеля попадала. І стараюся я допомогти, чим можу. Хожу, боюся, літають, вулиця та, якби ви бачили, яка вона гарна вулиця була. А підіть зараз, подивіться, одні, одні скелети стоять домів. Ні, ні одного дома нема цілого. Такі гарні домі, дома були, квіти завжди, чистенька вулиця.
Жінка розповідає, у перші дні повномасштабного вторгнення внаслідок російського обстрілу загинула сусідка її онуки.
Вона врач була по животним. І ця жіночка попала під ці завали, і хлопчик остався дванадцять років. Він троє суток діставав її звідти сам, бо туди ніхто не міг ні дойти, ні доїхати. І ця дитина дванадцять років, вона діставала свою маму, тридцять вісім років їй.
Марія Олексієнко має зошит, у який занотовує свої спогади та поезії онука воїна. Є там і її вірші.
Тривожну валізу не буду збирати. Я тут народилась, не хочу тікати. В тривожну валізу <clears throat> не можна вмістити все, що дороге і без чого не жити. Як рідних могили з собою забрати, дорогу до храму, стежку до хати, забрати криницю в саду. Це я про дачу свою. Ну що ж у валізу я можу вмістити? Щось дуже багато приходиться лишити, прийдеться лишити, а батьківщину я можу забрати?
Прос- Простіше лишитись і все, захищати.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.